Нам були видані паспортні бланки мігрантів шляхом обману і шахрайства. Ці бланки не відповідають вимогам постанови Верховної Ради України від двадцять шостого нуль шостого дев'яносто другого року номер двадцять п'ять нуль три дванадцять про затвердження положення про паспорт громадянина України, про свідоцтво про народження та про паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Тобто в одній постанові три документи. Весь народ через присвоєння ідентифікаційних кодів перетворили в жебраків, забрали власність і натомість надали право власності. Нас з власників перетворили в мігрантів з правом власності на чужій землі чимось користуватися, щоб ви розуміли. Далі, також не виконана стаття двадцять Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і відсутність великого державної, державного герба України, що означає відсутність повноважень у всіх осіб, що взяли на себе виконання обов'язків перед народом У Р С Р С Р С Р і з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року протягом тридцяти років вводили народ в оману. Відповідно, не утворені державні органи з повноваженнями. Натомість всі установи з державними назвами є некомерційними, є комерційними структурами, зареєстрованими у закордонних реєстрах. Докази ціла папка. Таким чином, всі українці перетворились на мігрантів без документів. Національне багатство викрадене, заводи, фабрики, колгоспи і так далі, все зруйновано і перепродано. Діти позбавлені громадянства, національності і своєї частки національного багатства. Особливо, е, е, особливо поводяться нахабно і у злочинний спосіб самозванці, що самовільно зайняли державні приміщення всіх комунальних підприємств і заволоділи національним багатством, надрами, ресурсами і всім устаткуванням. Вимагаємо. Перше. Негайно почати розслідування про вище викладеним фактам у зв'язку з тим, що саме з видачі з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року свідоцтва про народження паспорта і почалася низка злочинів проти народу України. Встановити відповідальних осіб за видачу підробного бланку в масштабах держави, встановити місцезнаходження дійсних бланків свідоцтв про народження і паспортів, виданих У Р С Р з великим державним гербом, яким є майновим титулом, і повернути, повернути власникам. Все майно лишилось на тих паспортах, щоб ви це розуміли, ваше, наше і моє. Залучити до даного процесу всі спецслужби, що давали присягу служити на вірність народу України, і сприяти ознайомленню народу з формою П один і згідно неї умовами контракту. Коли ми отримали паспорта, є контракт, який приховується від нас. І у ньому прописані наші обов'язки. Я хочу його прочитати. Нам відмовляють. Кажуть, ні. На Пушкіна п'ятнадцять я зробила три запити, Птащук промовчав.
По контракту.
Да. Просто промовчав.
Он є Птащука, бо я ще теж хочу почитати.
Я можу дати мене з собою.
А форму П один.
Повідомити, да, і шосте, повідомити народ, джерело влади в Україні, про результати розслідування за, за вище вказаною адресою. Все.
Підпис.
Народ України.
Підпис.
Адреса є. Народ України. Куди надіслати відповідь є. Контактний телефон можу свій залишити.
Таня, еще по, по пенсионному мы это.
Ви є доручення, що ви представляєте народ України?
Ну ми ж прийшли, чи ми хто?
Так. Мені не треба доручення.
Вони народ?
Ну, у вас ми обрані, є якісь
Ми є ініціативна група.
Ні, ініціативна група, значить, підпишіться п'ять чоловік.
громадські організації. Ну,
Мами всі підпишемося.
так всі підпишіться.
Ну, всі підписуйтеся.
Добре.
Прізвище. Ну, просто є- якщо буде анонімне, ми не, не розглядаємо.
Ну, бо тому що заява без е, підпису, вона не дійсна. Згідно.
Народ може безпосередньо.